Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Дякую, що ви з нами. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте. Взагалі проводите час, скажімо, в нас саме дорожче це є час, і мені надзвичайно приємно, мені, на моїй дружині, нам обоїм, що ви тратите його на нас. Це є надзвичайно саме більша винагорода, що ми робимо на нашому каналі, що ми показуємо, це, власне, ваш час, який ви тратите на нас. Тому я вам дуже-дуже вдячний і низько-низько кланяюся. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Ну і там далі можна сказати веселої забави гості, але так як ми не на весіллі, то ми будемо так. Що я хочу сказати? Мені приходили пару коментарів, писали люди на рахунок цього, там різних чуваків. І там мені дружина розказувала теж. Я, в принципі, це не дивився, я вам точно кажу про тих людей, які там хейтять Україну, або українців, або хейтять Канаду, канадійців. От я вам розкажу все, що я про це хочу сказати. По-перше, всі ми прекрасно розуміємо, що для таких людей є люди, які є просто без, ну, їм, в принципі, все одно, на чому робити гроші, і які там виставляти контент, їм головне, щоб той контент заходив і за нього платили бабки. В принципі, це не є теж, опять же, великим секретом. Відповідно, чим більше людей заходить, передивляється, переслуховує ці відео, людина розуміє, що воно залітає в тренди, ну, хтось там починає якусь свою негативну думку висловлювати, позитивну, нема різниці. Це заходить, розумієте? І воно зараз, ну, зараз я бачу, воно вже на спад пішло, то я вам точно хочу сказати, тому що раніше було набагато більше цього всього, що, мол, які там українці і не такі, і, і сякі, і туди-сюди. І, і ще раз, я завжди казав, що мені здається, що тут можна всю Україну переселити без жодних проблем. В принципі, то, тут просто тут може стати друга Україна, тут це вже друга ситуація. Але тим паче тут місця стільки, що я не розумію того всього там такого негативу відносно, власне, українців. Ну, є люди різні попадаються, але я ще раз говорю, ми ж не можемо брати там <laughs> поголовно за одну, за дві-три людини, коротше, що це всі такі якісь непорядочні люди. Я знаю, більше чим впевнений, що сюди дуже багато людей приїжджає, які реально хочуть там працювати, залишитися, жити собі спокійно і розвиватися. Тому ці люди, які знімають, я ще раз говорю, це не більше і не менше. На мій погляд, це людина, мені здається, навіть може так і не думати. Тому е, любити, ненавидіти там е, людину, яка виставляє такий контент, мені здається, що це не має просто доцільності ніякої. Тому що людина просто, е, вона виставляє то, що заходить. Все, крапка. Е, це як є там один чувак, там такі пародії вже почали робити на якогось там канадського Марка. Я його бачив, ну, може одне відео, може два ще колись там на початку, коли е, цей.
Він просто зловив, от він там, мені дружина сказала, от як вона там проаналізувавши ту ситуацію, вона сказала, що чим більше він е, цього, получається, він ловить е, е, хайпу на ці ситуації, власне, яка, ну, типа Канада там відстійна чи ще щось, він бачить, що людям то заходить, і він все більше і більше виставляє, типа, що, е, що він там, там розказує, яка Канада не така, що от ціни не такі, то все не таке, і то то те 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 те. Таке враження, що якби в, в одній проблема, знаєте, от всі бідні очі відкрили і оказалося, що, власне, Канада це не та країна, яка вам потрібна. Хоча, я ще раз говорю, всі прекрасно до того часу, навіть як я був з сім'єю сюди приїхав, ми ж з дружиною добре сиділи, ми кожну країну, в принципі, розбирали. Ми дивилися на Канаду, на ю ес а, ми дивилися на Австралію, ми ще дивилися на різні країни, просто де ми могли би емігрувати, розумієте? І получалося, що, в принципі, зі всіх розкладів в Канаду було саме простіше емігрувати, тому що саме були доступні програми і це все. Всі остальні країни, вони були просто закриті, але ми добре розуміли, які тут ціни. І я коли е, розказую там, наприклад, про роботу чи ще про щось, про заробітки, я ж вам не говорю, що ой, блін, ну от ю ес а, там так класно, туди-сюди. ю ес а це і ю ес а, Канада це є Канада. Відповідно, в Канаді є свої певні такі е, плюси, певні мінуси. Я можу багато розказувати про так само мінусів, які можуть бути в тому самому ю ес а, там, по роботі чи ще по чомусь. Але це не має сенсу, тому що я там не працюю. Я працюю в Канаді і живу в Канаді. А тим паче, розумієте, розказувати небилиці, ну, це саме простіше. Знаєте, оце, е, як, ну от можна сісти там, наприклад, от я вже давно не живу в Україні. І зараз я навіть не беруся там, роз, там наприклад, розсуждати на ту тему, що там, от там ціни, я навіть не, я навіть не орієнтуюся, які ціни на продукти, ще на щось, ще на щось. І казати, що це добре, це погано, мені тяжко, розумієте? Тут людина сидить в Канаді, і вона, що саме головне, що вона починає розсуждати на цю тему, і вона, в принципі, подає людям хибну інформацію. Вона з самого початку, вона зі старту людей починає підрубувати, ну, як скажемо, забирати е, землю з-під ніг, тому що людина настроїлася сюди, наприклад, їхати. І от, от передивляючись таке відео, е, типу, всі будуть рахувати, ну він же ж правду, типу, говорить, да, великі ціни. Але всі і до того знали, що великі ціни в Канаді. Е, зарплати, я вже робив відео на рахунок цього, чому так відбувається з роботами і що взагалі відбувається. Я ж, в принципі, розказував, і це ні для кого не є не секрет такий величезний. Просто це ви собі приймаєте рішення. Но мене кон- конкретно мене бісить, коли починають от Впарювати людям то, що воно, в принципі, воно навіть не має такого якогось значення, тому що і так всі про це всі знали добре. Но тим не менше, це починається розказування про то. Е, я вам точно можу сказати, я колись дивився того чувака відео, е, яке оце про того Марка цілого. По-перше, в мене, в мене враження складається, що людина говорить штучно. Це раз, я вам точно говорю. Е, знаєте, коли я от теж можу так от затягувати слова, я навіть зараз можу показувати, як це відбувається. Це от виглядає в такому випадку. Е, ну, ви розумієте, я би хотів вам розказати якось ту історію так, щоб ви побачили, як воно є насправді. Це дуже просто робити, розумієте? І на тому е, вигляд, ви, виходить такий, що ви якби народжені тут в Канаді, прожили дуже багато років і ви е, спілкуєтеся українською мовою. Але є один фокус того, що ви завжди вичислите, коли людина грає. Знаєте чому? У мене є колега в ю ес ей, який змалку виїхав сюди в ю ес ей, і він, от він, він коли розмовляє, в нього десь приблизно така розмова виходить, як в мене зараз, але він путає слова, в плані переставляє, він говорить по-англійськи. Е, тобто ми коли кажемо, е, наприклад, там, дай мені м'яч, а вони говорять, м'яч дай мені. Розумієте? І тут оця ігра слів, вона дуже, ну, людину, в принципі, легко прорахувати, це не є велика проблема. Тому людина от починає на чомусь такому хайпувати, кайфувати, і він бачить і починає гнати на те, що не треба, тому що то все не відповідає дійсності. Можу вам точно сказати на сто процентів, що всі, хто зараз там гонять на українців чи ще щось, розумієте? Ну, якось, знаєте, якщо коли на тебе якась там чужа нація намовляє, ти собі як думаєш, та ти навіть не знаєш яка. Но коли тобі ти вроді там співвітчизник, або як, ну, сказати, з українським паспортом, починає теж дурості небілиці розказувати, я вам точно можу сказати. Ну повірте, в будь-якому суспільстві буде завжди якісь люди, які ведуть себе реально круто, неадекватно. Ну і в той же ж момент будуть люди, які себе ведуть дуже адекватно і дуже добре, і дуже з розумінням туди-сюди. Тому казати і робити відео, що тільки якісь українці, це неправильно, тому що якщо він є українець, він сам себе опускає, це раз. Він опускає, крім того, що він там опускає українців, це все зрозуміло, але він сам себе так само опускає в других очах. Але я думаю, що їм там, чесно кажучи, на це все плювати. І нічого там, їм там не бере. Так само, як хтось там може розказувати про Канаду, не живши тут толком життя, роз... ну, я просто бачу, от, знаєте, я, я своїй дружині казав, от я дивлюся на старше покоління е, європейців, які виросли в Канаді, тому що, ну, от наскільки люди є добрі, доброзичливі. Оце я робив там попереднє відео, я там виставляв про е, тих е, Хлопців, які е, з, з Індії дуже люблять, е, скажімо, бардак, розумієте? От наскільки вони відрізняються. І от як от чому та Канада стає вже не такою? Тому що там люди, їм не залежить, розумієте, вони не, не біжуть впереді потяга, вони завжди зачекають, вони тебе пропустять, вони поспитаються, як в тебе справи, вони побачать, вони якось відносять до тебе по-людяно. Вони не біжуть, знаєте, як ті от там галопом, як то стадо, туди-сюди пробіглося. Тому, відповідно, коли починають, ну, говорити про когось, е, там от про Канаду, що канадійці якісь не такі, чи ще щось, це, опять же, неправильно. Тому що я зустрічав дуже, е, власне, старших людей, дуже надзвичайно таких хороших і порядочних людей. Вони себе ведуть надзвичайно адекватно. Повірте, я би дуже хотів, щоб наші пенсіонери себе вели так, як ведуть себе канадійські. Пові... О, то в нас би, я не знаю, у нас би країна була взагалі інакшою, розумієте? Наскільки ці люди вміють там толерантно поводити себе. І тут вилазить якесь таке, знаєте, незрозуміле і починає казати, що Канада це відстій, Канада все це не таке, туди не сюди. Ну і можуть вирости в країні, от я вам скажу, в країні, де є нормальний життєвий, такий, знаєте, спокійний ритм життя, робота, відпочинок туди-сюди, люди мало нервуються, не може виростати покоління неадекватних людей, диких, які кидаються навколо. Тільки в країнах, там, де цілий час один одного, знаєш, ти мусиш локтями до, до чогось доходити, розумієте, тільки там люди такі. От я зараз читав, теж там писала людина, що ну, багато там українців повертаються в Україну, вони там два роки хтось відсидів, хтось десь ще скількись, там два з половиною, півтора, ну час біжить, звичайно, якби. І це, і вони повертаються назад, і от вони там, хтось пише, наприклад, от ви знаєте, я залишився був в Україні, от тепер я подивився, наскільки е, там люди злі стали, ну, один до одного претензії мають, тобто хто винуватий, шукають завжди. Тобто, ну, от суспільство в таких, от такий час, воно надзвичайно стає ще гіршим, розумієте? Тому що, ну, нікуди не дінешся. Я ще раз говорю, не, це не є вина людей самих чи нації якоїсь, це просто оці обставини, вони, вони з людей роблять таких, які вони є. Це надзвичайно тяжко, і не кожен собі може собі, я не знаю, там, ну, дозволити бути в такому завжди, типу, як скажем, дуже хорошому настрої, коли навколо тебе така біда, якась розруха, це все надзвичайно тяжко. Але, з другої сторони, от другі люди повертаються, їм, ну, от вони відсиділи десь за кордоном якийсь певний термін часу, і вони їдуть назад, і для них класно, і туди-сюди. А їм починають писати, ви там слабаки, чи ви не слабаки. Ну, я опять же ж рахую, ну, блін, імміграція – це така справа, ви знаєте, для одних імміграція підходить, для других імміграція не підходить. Тому імміграцію я не рахую, це показує твою силу чи твою слабість, розумієте? Це реально не про це. Це просто ти хочеш Жити в цьому суспільстві, чи ти не хочеш жити в тому суспільстві. Багатьом людям просто суспільство не підходить, і вони вертаються назад. А декому по кайфу. Ну, але в нас, знаєте, в нас все зразу починають, ну, чому от ви кажете, опять же, що українців там обсирають? Тому що от люди вилазять з коментами, вони не сприймають людину як, як особистість, розумієте, що людина має якісь свої душевні певні переживання, що душе, людина просто душою десь, ну, вона в інакшому місці, їй тут некомфортно чи ще щось. А зразу починають, як, а ти, коротше, привикла, ти на чиїй шиї сиділа, ти ще щось, ти ще щось. Розумієте, знаєте, таке банальщина така починається. Ну, правильно, і чим більше таких коментів, тим більше люди, які там виставляють, там на тому роблять контент собі, вони ж підхватують то все. І вони починають все розвивати, розказувати, що во, там якийсь там українець зробив не так, не так. А скільки зробило так правильно, чого ж ніхто про них не говорить? Чого ж ніхто не говорить, скільки українців зробило багато чого правильно? Я рахую, тим треба, ну, взагалі треба це показувати. Що хто міг там з нуля піднявся, хто щось зробив, хто приїхав, він думав, що в нього нічого не вийде, а в нього почало получатися. Це ж ніхто про них не скаже, правильно? Всі будуть розказувати, згадають сто п'ятдесят раз якогось чувака, який, е, ну, як там сказати, десь він там оступився, і йому це будуть на протязі, там, я не знаю, двадцяти років розказувати, що він який він нехороший, і ще й згадають цю його рудню і всі на світі. Тому, ні, це неправильно, однозначно. Не можна, своїх не треба тупити, це неправильно, своїх треба підтримувати, які би вони там не були, розумієте, все одно ми є, як то кажуть, одної крові, тому що ми одна нація. Е, я завжди буду говорити, що, на мій погляд, тут ще треба більше українців поселити. Ну от на повному серйозі, ну багато хто зі мною не погодиться, скаже, що я дурний, що українці принесуть якісь певні... Ні, повірте, не принесуть. Коли українця ставиш в якісь певні рамки, заганяєш, і там, де є контроль, і дисципліна, і закон, українець теж прекрасно вміє жити по закону. Надзвичайно, розумієте? Йому нічого не треба. Він живе, бідний, і тільки тішиться тим, щоб головне, щоб його десь не взули і не вздрюкнули лишній раз на якомусь там штрафі чи ще щось. А коли немає закону, беззаконня, то я вам чесно скажу, немає різниці, чи це буде українець, чи це буде там, я не знаю, там люба інакша нація. Вони так само будуть бачити, що а, так можна жити і вперед із піснею. Ой, парамедика поїхала. До речі, в Нью-Брансвіку не такі машини. В Нью-Брансвіку звичайні фіати, скора допомога. Ну, це не є фіати, це є е, ці рами. Е, рами, да, це є рами, але це, я так розумію, зроблені по ліцензії Fiat. Отак.
Якось так. Ну, таке невеличке відео на рахунок того, як я до того відношуся. Я ще раз кажу, не беріть собі, знаєте, просто, якщо ви хочете, щоб того не бачити контенту, ви його просто не передивляйтеся. Не заходьте до них, не робіть їм перегляди, і у вас буде туди щастя. Повірте, їхні бистро вподобання поміняються, вони перейдуть зовсім на інакшу е, тему, і це все зійде на нет. Я більше чим впевнений, повірте, ще через рік стільки тем зійдуть на нет, яких просто люди будуть, ну, думати, що, блін, такого навіть не було. Розумієте? От це воно так виглядає. Тому що воно все так міняється з такою скорістю, з такою швидкістю, що я вам навіть не можу сказати. Ну все, в принципі, дорогі мої глядачі, дякую, що ви мене дивитеся. Надіюся, що це відео було корисне для вас. І всього вам найкращого. Пишіть мені, задавайте запитання, і все буде добре. До нових зустрічей, друзі!